Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися прогноз та пораду на наступний тиждень. І так, що він вам готує? Він вам готує, ну, ви знаєте, тиждень пройде так спокійно, розмірено, не буде таких якихось важливих всплесків, не буде таких якихось глобальних подій, тобто спокійно, рівно, можливо, навіть десь не цікаво, можливо, десь місцями нудно, сумно, але стабільно і рівно. Тобто помірність нам говорить про те, що взагалі наступний тиждень пройде досить спокійно. І з якогось боку це навіть буде добре, тому що інколи оцей весь наплив якихось подій, він також іде не на користь. Пораду вам на наступний тиждень подивимося. Світ. Ну, по-перше, слідкуйте за світовими подіями. По-друге, якщо у вас є якісь ситуації або якісь обставини, які вже давно час завершити, от якраз наступний тиждень в спокійній атмосфері вам якраз підходить для того, щоб завершити це все. Це може бути і якась маленька, не глобальна справа, наприклад, там зайві речі перебрати, і це ще може бути і щось глобальне, наприклад, звільнитися з роботи, або, до речі, світ ще може говорити про переїзд нам. Тобто от якраз у цей момент спокою і тиші вам якраз підходить для того, щоб подумати про щось глобальне. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.